Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, родинівці. Це Українська поетична родина. Трішки зачекаємо. Може, хтось приєднається, хтось вже встав зранечку, щоб можна було поспілкуватися, щоб я не сама з собою. Так. Поки до нас приєднуються ранкові жайворонки. Так. Добре, розпочнемо. Отже, сьогодні у нас в ефірі щоденна рубрика в рамках Всеукраїнської поетичної родини «Поетичне волонтерство». Кожного ранку ми... Так, зараз я запрошу. Так. О. Так, Наталочка у нас до ефіру. Доброго ранку. Рада бачити. Отже, кожного ранку ми родинівці дякуємо. Чому відхилено? Так, Наталочко, привіт. Добрим ранком. Надіюся, він у вас хороший, тому що у Харкові зараз ми знаємо, яка ситуація. А якщо ви вийшли дивитися ефір, це вже добре. Отже, кожного ранку ми дякуємо нашим воїнам за те, що маємо можливість взагалі зранку встати, так, розмовляти, бачити, слухати. Я хочу розпочати своє поетичне волонтерство з віршика подяки, подяки Господу. Спасибі, Господи, що бачу сонце світу і чую птаха ніжний спів дзвінкий, за те, що чистим дихаю повітрям, за сміх дитячий, рідний, голосний. Спасибі, що мене не покидаєш, хвилини смутку і радості життя. Спасибі за надію, що даруєш, за щирі і безмежні почуття, яким дозволив в серці оселитись. Спасибі, що живу в прекраснім краю, де на полях пшениця колоситься. О Господи, Тебе я величаю, і хай Твоє ім'я завжди святиться.
Вірш «Подяка Господу», так що збудив нас зі сну. Так, секундочку, хоче пані Наталя долучитися і щось мені додати. О, чомусь не вдається через технічні проблеми, перепрошую. Не можу вас доєднати, чомусь не хоче. Спробую ще раз. Так, додати. Може, пізніше. Не хоче через технічні проблеми вас приєднати. Ну, добре, може, пізніше. Отже, дякуємо Богу, дякуємо нашим воїнам ЗСУ, які боронять нас, наші території, які не сплять, які просто нас захищають. Тому їм велика дяка за те, що ми можемо зранку встати і працювати. Так. О, доброго ранку, пані Славо. Вас легко під'єднало, чогось пані Наталочку важко. Я не розумію, в чому справа, але якісь технічні причини. Не розумію, в чому справа. Доброго ранку ще раз. Так, якісь технічні неполадки. Даруйте. Знову буду розпочинати. Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, родинівці і друзі. Отже, знову з нами рубрика Всеукраїнської поетичної родини «Поетичне волонтерство». Кожного ранку ми дякуємо нашим воїнам ЗСУ, які боронять наші території, боронять нас. Тому ми їм щиро дякуємо, низько вклоняємо за те, що можемо зранку встати і вдихати оце свіже повітря. Так, зараз хвилиночку, мені щось пані Наталочка надсилає. Так, все гаразд. Продовжуємо наш ефір. Отже, дякуємо Господу, дякуємо нашим ЗСУ. І отут зараз в коментарях будуть відображатися, наші родинівці будуть подавати свої номери карточок для наших воїнів, для те, що їм допомогти. Кожен з нас допомагає як може. Хтось донатить, хтось захищає, хтось волонтерить, тобто кожен з нас робить все для того, щоб перемога була якнайшвидше. Отже, я буду читати деякі віршики. От в мене є, собі трошки позакладала. Оскільки сьогодні зранку вийшла на дворі так гарно, сонячно, спокійно, в нас спокійно. На жаль, не можна казати це про Харків, про інші території, де постійні обстріли. Але надіємося, що якнайшвидше мир настане і буде перемога. Отже, віршик називається «Друзі». Написала його вже давно, вже в 15-му році, коли моя донечка ще маленька була, і от такий... Дякую, Наталочко, за нагадування, щось так, технічні неполадки. Отже, віршик «Друзі». Чисте небо, світло сонця, щебетання пташечок, крізь відчинене віконце, мов маленький літачок, халамидник вітерець залетів собі в кімнату, і пустунчик промінець не давали доні спати. В жмурки грали, лоскотали, в коси стрічку заплітали, цілували ніжно в щічку. Раптом хтось узяв за ручку. Стихла гра, принишкли друзі, утекли. І вже на лузі, де метелики й квітки, грали знову в піжмурки. Доброго ранку, пані Любочко, вітаю вас. Дякую, що приєдналися. Отже, друзі, у нас поетичне волонтерство. Приєднуйтесь, будь ласка, разом з нами захищаємо тут у нас свою територію таким способом, тобто ми допомагаємо нашим воїнам, дякуємо за те, що вони нас боронять, і ми робимо все для того, щоб перемога настала якнайшвидше. Так, а я продовжу читати віршики. Знаєте, дуже люблю, коли пахне матіол, думаю, не тільки я. Тому зараз я вчора була в себе в квітнику, і там цвіте матіола. Не знаю, як вас, у мене вже. Отже, п'янкий аромат матіоли. П'янкий аромат матіоли в вечірні години вино. Якби тільки розум дозволив, увись полетіли б давно усі почуття, наче птиці, змахнувши широким крилом, а запах квіток аж іскриться, п'янкий аромат перед сном. Виходиш ввечері на двір, Запах квітів, він дуже, так знаєте, аж чарує. Ну, ще, звісно, не всі квіти, ще коли лілії будуть цвісти, звісно, це ще буде п'янкіший аромат. А зараз дивишся, коли цвітуть квіти, коли щебечуть птахи, так, і спокійно нічого не гуде, не стріляє. Це треба дякувати, звісно, Богу і ЗСУ. Не на всіх територіях, звісно, але ми все робимо для того, щоб оцей мир якнайшвидше настав. Так. Віршик «Мовчання золото». Ми багато так любимо, ми говоримо, але деколи мовчати, це, ну, таке прислів'я «мовчання золото». І є різні причини того, щоб мовчати, так, є і смуток, є і радість. Мовчання золото. Мовчання золото, коли безглузді речі без перестанку говорити в нікуди. Мовчання золото, коли сіда за плечі вечірнє сонце і шумлять собі сади. Мовчання золото, коли в очах іскриться любов, яка не хоче зайвих слів. Мовчання холодно. Солодкий сон не сниться, а може, хтось чогось не зрозумів? Мовчати, слухати, дивитися, бажати, думками мандрувати по світах. Мовчання золото, коли є що сказати, та всі слова вже сказані в очах. Деколи просто хочеться помовчати, так. Коли любиш, теж не потрібно зайвих слів, просто очі говорять все. Так, доброго раночку, пані Альоно. Дякую, що приєднуєтесь. Дякую за слова підтримки. Отже, підтримуємо наших захисників, так, любі друзі. Донатимо, хто як може. Хтось може подавати свої ці номери карточок, хтось може своїх знайомих, знає, кому, власне, потрібна допомога нашим воїнам. Тобто приєднуйтесь, і ми працюємо далі. Отже, наступний віршик – це в нас є музика. Хто з нас не любить музики, правда? В будь-якій ситуації, коли нам весело, коли нам сумно, коли просто у нас настрій такий, хочемо слухати музику. І знаєте, що музика повертає нас в будь-який час, там, майбутнє, минуле, І ми згадуємо те, що вже минуло, наприклад, або те, що було. Отже, музика. Здається, час не можна повернути, спинити мить щасливого життя, вартує ж тільки музику почути, і враз у серці злинуть почуття, думки поринуть швидкісним маршрутом в минулу даль принишклих відчуттів, і знову час, який не повернути, вернеться вмить. І як би не хотів, акорди мелодійні нагадають емоції, що в пам'яті живуть, а кажуть люди, час не повертають. Вартує ж тільки музику почуть. Так, тобто хочемо щось пригадати, так, хочемо, або деколи просто коли чуємо музику, знаєте, вона нас вертає в минуле, так, і згадуються приємні якісь моменти, які нам дарували радість. Зараз нам цієї радості бракує, звісно, через постійні тривоги, обстріли, так, але ми мусимо бути позитивними, тому що ворог хоче, щоб ми зламалися, хоче, щоб ми відчули оцей біль, щоб ми просто взагалі зникли, але ми цього не дозволимо. Так, ми українці, ми незламні, ми разом і ми переможемо. Так, тому тримаємося разом. От коли є біль, тоді ми його зможемо пережити. Переживу цей біль, грозу перечекаю, я все одно побачу сонця схід. Нехай зима, хоч віхола гуляє, я все одно знайду дороги слід. Звільню думки, заковані в кайдани, холодний розтоплю у серці лід. В моїй душі таки весна настане. Я все одно побачу сонця схід. Друзі, ми все-таки побачимо схід сонця, схід отої нашої сонячної перемоги. В нашій душі таки весна настане. Звісно, що це не сьогодні, це ми не знаємо коли, але ми все робимо для того, щоб це сонце перемоги якнайшвидше зійшло.
Кожна жінка переживає, ну, звісно, чоловіки теж переживають, але, напевно, мами, дівчата, в них серце отаке, таке велике, так? І у поезії «Мамине серце» я розкажу, що кожна мама, кожна жінка переживає, так? Мамине серце. Мамине серце – бездонна криниця ніжності, ласки, любові, тепла. Сонце сіяє, як мама сміється, матір заплаче, ридає земля. Неначе навколо усе стало сірим, і холод зимовий з'явився на мить. Та мамине серце наповнене віри, воно від любові так сильно горить, що кривда безслідно, мов мряка, зникає. Веселкою радість сіяє в очах, матусине серце без міри прощає. Тепло залишається і ніжність в словах. Мамине серце – турбота навіки, дбає за діток, як трепетний птах, поки жива, не зімкнуться повіки. Богу молитва завжди на устах. Мамине серце – це сонце проміння, затишок, спокій і дім доброти. Зичу матусям здоров'я, терпіння, щастя безмежного, щастя цвісти. Зичу усім матусям, які переживають за своїх синів, доньок і загалом за всіх інших дітей, тому що, кажуть, чужих дітей не буває, так, всі свої. Оцієї витримки, сили, так, щоб молитва матусина, кажуть, вона гори перевертає, щоб вона берегла усіх наших воїнів, щоб Матінка Божа охороняла усіх наших воїнів, так, кожну, кожну хвилину, кожну секунду від ворога, а ворог хай просто зникне з нашої території, щоб всі матері відчули радість, оте щастя за своїх дітей. Доброго ранку, пані Віро. Дякую вам за підтримку. Так, діти, звісно, мама і діти – це щастя. Немає щастя більшого на світі, коли здорові і сміються діти, коли вони, співаючи, стрибають, без просьби, а так просто обіймають, цілують аж до болю сильно в щоки, насуплюються, взявши руки в боки.
Коли малятка кличуть маму й тата, а іграшки розкидані по хаті, й коли в очах дитячих повно ласки, дитина кожна дивовижна казка. Які ж батьки щасливі є на світі, коли здорові і сміються діти. Дуже хочемо, щоб наші діти, звісно, були здорові, а діти, дорослі діти, які захищають нас на війні, щоб вони якнайшвидше повернулися додому, щоб вони тішили своїх матерів тут вдома, так, створюючи сім'ї, даруючи онуків батькам. Тож дякуємо нашим воїнам, нашим дорослим дітям, нашим батькам, так, які захищають нас, щоб ми могли спокійно зранку встати, так, і займатися своїми справами, йти на роботу, звісно. Отже, дякуємо волонтерам, які допомагають своїй праці, так, які передають все необхідне нашим воїнам туди на фронт. Так, продовжимо віршик. Знову ж таки про дітей. Сьогодні вибрала таку поезію, знаєте, дитячу і вже більше літню, тому що вже закінчується весна, так, останні дні весни. Хоч і не дуже радісної, звісно, але все ж таки весна, яка дарує оцю надію, дарує нам відчуття радості. Літній дощик. Літній дощик з неба пада, дітвора лиш цьому рада. Парасольки зайві речі, лиш кофтиночка на плечі і босоніж калабані, мов вареники в сметані, по коліна там, де глибше, і змагаються, хто швидше всі калюжі переходить. Хтось цікаве щось знаходить, шум і гамір не стихає, сміх, веселощі лунають, у дітей щасливі очі, так би й бігали до ночі, але дощик теж втомився, втішив діток, закінчився. Так, дуже хочеться знову ж таки, щоб наші діти були щасливі. Коли пригадуєш дитинство своє, коли ми ганяли босими по траві, коли впав дощик, так, оце безтурботне дитинство.
Хочеться, щоб і зараз оця безтурботність, оця свобода в душі, щоб вона була, але ми не можемо наразі повністю бути такими щасливими, як діти, тому що тривоги постійні, тому що оці гармати, які ми чуємо. Але ми робимо все для того, щоб перемога була якнайшвидшою, щоб якнайшвидше настав мир. Тому ми працюємо над цим, так ми волонтеримо, ми читаємо поезії в нашій всеукраїнській поетичній родині. Тому, друзі, приєднуйтесь, хто як може, так і допомагає нашим воїнам, яким ми дуже вдячні за те, що можемо зранку це говорити. Так, навколо весна, вже швидко буде літо, і тому поезія така трошки літня. Ромашка. Дуже люблю писати акровірші, тому віршик «Ромашка», хто мене чує, зараз послухає. Розцвіла, мов сонце, тільки біла-біла, оповита щастям квіточка любов, мерехтить проміння, бджілка пролетіла, аж ось до красуні красень підійшов, шепче щось тихенько, пелюстки рахує, каже про любов щось, любить, а чи ні, а біленька квітка наче і не чує, просто любить сонце і щасливі дні. Дуже хочеться, щоб ці сонячні дні, щасливі дні були кожного дня, кожного ранку. Так, щастя навколо. Під небом блакитним, де сонце яскраве, де хмарок пухнастих не видно здаля, зеленим стелилися килимом трави, у квіти барвисті вдяглася земля. Квітує, чарує красою природа, від запаху цвіту хмільна голова, душа усміхається, мить насолоди, це щастя навколо, яке зігріва. Щастя навколо було б повноцінним, якщо б не було тривог, якщо б вороги не порушували наш спокій, якщо ворогів просто б не було на нашій землі. Але вони, на жаль, є, і нам їх треба побороти, щоб вони зникли з нашої землі, щоб ми були вільні, незалежні.
І щоб могли спокійно жити. Тому, друзі, працюємо над цим, волонтеримо, приєднуємося. А я продовжу. Так, у нас же часу небагато, тому, знаєте, коли читаєш поезії, час так швидко минає, що так 20 хвилин нашої рубрики «Поетичне волонтерство» дуже швидко минає. Але зараз я ще кілька віршиків і закінчую. Так, отже, поезія «Буває». Це про людей, яких зустрічаєш і які дарують світло. Бува, зустрічаєш людину, а в неї в очах сяє сонце. І важко сказати причину. Та стукає щастя в віконце і душу теплом зігріває. І ти вже радієш, як діти, і в тебе вже сонце сіяє. Ти бачиш навкруг тільки квіти, що зваблюють серце красою, прекрасним п'янким ароматом, мов всесвіт, що вмився росою й прибрався, неначе на свято. Коли зустрічаєш людину, яка випромінює світло, то усмішка, мов павутина, снується в душі непомітно, і хочеться світ обійняти, спасибі з грудей виринає, співати, летіти, кохати, мелодія щастя лунає. Частіше б на нашій стежині траплялися сонячні люди, щоб радість, мов дощ із хмарини, лилася усюди, усюди. Дуже хочеться, щоб ця радість була по всій території України, щоб кожен зранку встав, сказав оце слово «перемога», нарешті перемога. І я вірю, що перемога буде швидко. Ми віримо в це, ми робимо все для того, щоб оця перемога, оцей мир довгожданий настав якнайшвидше. Щоб ми відчули оту повноту щастя, і хай у нашому житті буде якнайбільше отих світлих людей. А зараз у нас оце воїни світла, воїни добра, які дарують нам оцю можливість радіти. І на завершення я зачитаю вірш «А Україна починається із нас», тому що насправді Україна – це кожен із нас. І якщо ми українці, так, то ми свою націю і відбудуємо, так, яку, на жаль, вороги знищують. І ми залишимось нашою вільною незалежною державою. А Україна починається із нас. А Україна, коли разом дружні, зоря любові краща із прикрас, коли в серцях, а ворог осоружний, який підступно знищує країну, який віддавна гнобить наш народ, який лишає по собі руїни і лиш чека хвали і нагород. А Україна <clears throat> починається із нас, коли в серцях нема сміття і гною, <clears throat> коли любов найкраща із прикрас допомагає вистояти в бою. Лишень без сили рівні, та дарма народ вкраїнський знищити не вдасться, лиш би в серцях не віяла зима. Тоді і буде в Україні щастя. Тож, дорогі друзі, об'єднуємося, будьмо дружними і дружніми, так, щоб в наших серцях була любов, бо коли буде любов, ми будемо дружні, ми разом переможемо ворога. Дякую за ефір, дякую, друзі, що були поруч, волонтеримо і дякуємо нашим ЗСУ, що вони нам дарують миті оцього щастя. Усім гарного, спокійного дня, мирного і до нових зустрічей. Всього найкращого.